В общем, намокла BMW. Походу, через дверні карти, наверное, через всі двері потихеньку закапувало. Я як купив, було літо, і воно чим ближче до осені, тим сильніше накапувало, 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 бо навіть там в углах все було досить мокре. Тобто це не той кейс, коли магістраль для омивача на задню двері лопнула, тому що у людей, коли там лопає, то взагалі тут риби плавають, там 10-20 літрів води кругом. А тут просто цей весь товстий карпет, весь пол був дуже мокрий, реально з нього текло. І ну, про причини можна говорити окремо, а от як його сушить, значить, перше, в мене не працює обдув на ноги. Тобто, як я не читав в інтернеті, там у людей проблеми з акумулятором, у мене все з акумулятором хорошо, на ноги я не зміг зробити, щоб воно працювало. Коротше, купив дві дуйки, третю дали покористуватись, кинув переноску мощну і на мінімум кожну дуйку включив, тому що на максимум вони по 2 кВт жарять. Завів машину, включив кондьор, рекуперацію, майже на максимум працює обдув кондиціонера. І задній пол повністю викинув, ну, сидюшки викинув, підняв цей карпет як міг, підлогу. Спереді просто вниз там дує на этот, водійське місце теж мокре. Ще вчора було сухе, вночі був дощ і вже теж почало мокріти. Я так подивився. І зараз майже нон-стоп ідуть дощі. І завтра передають сонце, то завтра буду розбирати карти і купив герметик, буду обмазувати ту гідроізоляцію. Надіюсь, поможе. І там в углу буду чистити дренаж. Люка в мене немає. Більше проблем не має бути. Ну і тут дуйки, в принципі, сушать. Тобто, що хочу сказати, що цими дуйками, то я пробував і памперсами, і тряпками підкладувати. Майже нічого не этот. А от уже 2 години вони тут з дуйки працюють і, ну, відчуття, що вже чуть ли не половина висохла. З однією дуйкою було б довше, набагато. З однією дуйкою тут дня два прийшлось би сушитися. А так, я думаю, от я в 7 ранку почав, кожних півгодини навідуюсь. І надіюсь, що до вечора воно тут все підсохне. Тобто з 7 ранку десь до 8 вечора, до 9, як воно тут так попрацює. Ну, ще мені повинні цей осушитель повітря дати покористуватись, то тоді я виключу кондьор. А так зараз кондьор нехай жарить. Як кондьор не включив, перших півгодини воно так працювало, всі окна були запотівші повністю. І на вулиці почався дощ. <clears throat> Це аби на вулиці ще сухо було, то можна було просто відкрити вікна. А так на вулиці дощ і, звичайно, робити сушку в таких умовах, тобто на вулиці абсолютно там 90% вологість, йде дощ і, коротше, треба якось сушити. Те, що воно тут працює, то окей, а кудись цій влазі треба діватися. Кондиціонер включив зразу, ну, сухіше тут стало набагато. <clears throat> І дуйки працюють, в принципі. Так що страшнувато трохи, на ніч не оставиш. Но малою кров'ю, можна сказати. Ну, як малою кров'ю, то есть розбирати я прям весь салон не собираюсь. Я думаю, що так, висохне. У тих людей, у яких перебиває там шланг омивача і тут наливає повністю все, де тільки можна омивачем, такий варіант, це, мабуть, не спрацює. А от якщо через дверні карти або через дренаж затекла, то поки що виглядить, що я зможу висушити. Не знаю, як буде в кінці, ну, якби в кінці я щось, мабуть, скажу, але я думаю, що таким макаром воно все висохне. Так, ну, в продовження вчорашнього я скинув всі чотири карти. Всі чотири ці поролонки гідроізольовані, всі гуляють в різній степені. Це взагалі ось відкидається. І тут було мокре, ось тут було мокре, скрізь було мокре. Тобто затікало прям конкретно. Ну, тут так грязі не видно, на тій двері грязь конкретно видно, що текла по цій стороні. І та двері, і та двері. Ну, це за те, що тут лазили, і воно ще й висохло. І тут колхозили, то воно майже тут на соплях все тримається, можна сказати, ніякої гідроізоляції не було. І воно мені весь час туди підтікало, просто воно висихало саме по собі. То сохло, сохло, я не замічав. А потім, як дощі сильно влупили, воно прям залило конкретно. Так що, можна сказати, половина причин знайдена. Я думаю, інша половина десь там під капотом теж дренаж забитий, туди буду ковирятися.